Одного разу я застрягла з дідусем з Південної Азії, записуючи нашу розмову на диктофон, де ми намагаємося обговорювати спорт, в якому обидва ми нічого не тямимо. Дивись до кінця, щоб дізнатися, навіщо ми це робили. Привіт! Нещодавно я записала відео про те, як не прогавити свою кар'єру в Канаді, і, дивлячись з коментарів, хотіла ще розказати про деякі нюанси професійної поведінки в Канаді. Насправді є такі теми, які на роботі в Канаді не прийнято обговорювати. І дуже важливо це знати, тому що тут саме такі більш тонкі навики, особливо навики спілкування, дуже цінуються і на них звертають уваги ваші колеги, ваш роботодавець. І щоб затриматися на тому робочому місці, де ви працюєте, якщо це вам хочеться, то рекомендую звернути увагу саме на те, як треба себе поводити на роботі. Отже, перше, що не прийнято обговорювати в Канаді, саме на роботі, це політика. Це можна обговорювати з вашими друзями, з вашими родичами вдома, серед людей, яким ви довіряєте. Але це не є робочою темою, яку можна обговорювати на перервах або з вашим босом. Просто це те, що, звичайно, тут не торкається. Друга тема – це релігія. Як ви знаєте, Канада – це дуже така мультинаціональна країна, де дуже багато людей з усіх куточків світу. Наприклад, в Торонто знаходиться більше 150 національностей. Тому, звичайно, дуже багато різних релігій, і також в Канаді не прийнято обговорювати або питати у людей, в якого Бога вони вірять, чи вірять вони в Бога, до якої церкви вони ходять і чи ходять вони до церкви взагалі. Третя тема, яку тут також не обговорюють, це ваш дохід. Тут не прийнято питати ні в кого, скільки вони заробляють, яка у них зарплатня, бо іноді буває таке, що навіть касири в одному і тому ж магазині можуть мати різну погодинну оплату, що залежить від їхнього стажу, там, може ще якихось там кваліфікацій. Це дуже часто так буває, що коли я працювала хіміком, наприклад, у нас було багато різних хіміків, але всі ми були з різними кваліфікаціями і досвідом, і, звичайно, у нас усіх була зовсім інша зарплатня, але ніхто не знав, хто скільки заробляє. Дуже часто, насправді, у вашому контракті буде написано, що ви не маєте права розголошувати, скільки сума, яку ви будете отримувати. А якщо це навіть не написано, то якби це вважається правилом гарного тону, про це просто не питати і не говорити. Ще одна тема, яку не прийнято обговорювати в Канаді на роботі, це ваше приватне життя.
Не прийнято питати, чи ви одружені, чи ви у стосунках, яка у вас орієнтація, чи є у вас діти і чи плануєте ви мати дітей. Якщо це якось само самим якось не виходить у розмові, якщо людина сама не скаже, ось я там на вихідних з дітьми і чоловіком там кудись поїхала, то тут якось не прийнято підходити до нової знайомої і питати, а ти одружена, а в тебе є діти? Ні, а чому нема? А розкажи мені ось. Тут трошки це все по-іншому влаштовано, тому люди в Канаді мають більш такий приватний спосіб життя, і не всі хочуть ділитися своїми подробицями життя з їхніми колегами. Я особисто навіть не питаю людей про їх батьків, якщо чесно. Чому? Бо у мене у самої була така ситуація, що, ну і досі насправді це так <laughs> відбувається. На жаль, коли я приїхала в Канаду, моя мама дуже важко захворіла і швидко померла. І дуже часто люди, які не зовсім знайомі або притримуються правил професійної такої поведінки, а вони мене питають: о, коли ти там приїхала, а як ти приїхала, з ким ти приїхала, а де твої батьки? І іноді така розмова з якоїсь такої невинудженої, легкої розмови, де ми просто говоримо про те, скільки я була в Канаді і як, і вона така легка і майже весела, обривається на тому, що я кажу, а знаєте, мої батьки померли. І тоді людина просто розгублюється і не знає, що їй далі сказати. І далі вже якось стає незрозуміло, чи ми будемо говорити про те, що трапилося з моїми батьками, чи як я це пережила, чи як взагалі з цієї ситуації виходити. Тому я для себе взяла такий висновок, я не питаю людей про їх батьків, чи живі вони, чи де вони. Я не питаю людей, чи вони одружені, чи вони збираються одружуватися, якщо вони у стосунках. І я не питаю людей, чи є у них діти і чи хочуть вони дітей, бо це є дуже особисте питання. Дуже багато пар я особисто знаю, які не можуть мати дітей і намагаються, і для них це дійсно дуже болісне питання. Тому, з одного боку, тут прийнято питати про іншу людину, але більш прийнято говорити про якісь нейтральні теми. Ще така невеличка помітка: якщо ви робите людині комплімент, краще робити комплімент стосовно чогось, що людина обирала. Тобто підійти і сказати, мені дуже подобається твій колір очей, це не є дуже красиво у місцевому розумінні. Ну, я вам це скажу, це я вам кажу по підручнику, чесно, це не я вам зараз зі свого приватного досвіду кажу, це я кажу, як нас вчили на тому курсі в університеті Торонто. Нам сказали, ніколи не підходьте і не кажіть людям, що у них там гарний колір очей, чи шкіри, чи ще щось. Якщо це щось, із чим вони народилися і не обирали, то краще за це не робити комплімент. Якщо ви робите комплімент, то це краще сказати за, може, взуття, або щось, якийсь предмет одягу, чи щось таке, або якусь їхню там роботу, яку вони зробили, і вам подобається. До речі, стосовно тем, які прийнято обсуждати на роботі, це зазвичай погода, якісь такі нейтральні новини або спорт. Канадці дуже полюбляють дивитися хокей, дивитися там баскетбол, ще якісь види спорту. І, як правило, це така дуже нейтральна тема, яку можна обсудити і в ліфті на роботі, і десь у черзі за кавою, і вона така досить така популярна. Хоча, насправді, мені дуже важко на цю тему спілкуватися, бо я нічого про неї не знаю. Я викручуюся тим, що я можу поговорити про якісь фільми, шоу, серіали Netflix, які виходять, щось таке, або про якісь зміни погоди, або про мій садочок, що у мене там квітне, що у кого росте. Якщо я знаю, що людина також займається садівництвом, то ми можемо перейти на цю тему. А звідки я дізналася, про що можна і не можна говорити, так це з курсу, який називався Canadian Workplace Culture. І це був курс в університеті Торонто, коли я брала програму, яка називалась Bridging Program in Biotechnology for Internationally Trained Professionals. Це була програма для міжнародних фахівців, які працюють у біотехнологіях. І це був такий, наче, міст до роботи в Канаді. І дійсно мені та програма допомогла знайти мою одну з перших робот в фармацевтичній галузі, а також одночасно я знайшла у екологічній лабораторії тоді роботу і залишилася вже в фармі. Але ми не про це. Саме на цьому курсі у нас була така ситуація, коли нас розбили по парах і дали нам домашнє завдання взяти на диктофон, записати так називаємо small talk. І мій партнер був дідусь, хімік, мені здається, хімічний інженер з Індії, і ми з ним тренувалися розмовляти про погоду, про спорт, про те, як пройшли наші вихідні. І це було <laughs> дуже-дуже таке воно відчувалося дуже нереально, дуже якось воно нам було обоїм некомфортно, ми нічого не знали про спорт.
І це було трошки смішно, але ми дійсно навчилися чомусь, і я це застосовую по сьогоднішній день. Для мене зараз це наче друга натура. Я можу поговорити з ким завгодно, де завгодно, але це все треба було практикувати. Якщо ви намагаєтеся асимілюватися до канадської культури, дуже раджу вам просто намагатися говорити з ким завгодно, десь у черзі, десь у ліфті. Просто про погоду скажіть: о, прикольна погода сьогодні, чи там, ой, дивіться, дощик, там ще щось, сніжок пішов, або тепло, холодно, щось таке, якась легка фразочка. І не забувайте, що такі розмови, вони завжди мають бути як гра у м'ячик. Тобто, якщо до вас хтось звернувся і сказав щось про погоду, або спитав, як ваші справи, то від вас очікується, що ви повернете той м'ячик. Тобто ви не тільки відповісте і скажете, так, прикольна погода, а ви ще й щось запитаєте у тої людини. То є таким показником поваги. Якщо ви просто відповісте і нічого не спитаєте, це може бути розцінене трошки, наче ви трошки, може, не хочете з тою людиною спілкуватися, людина може подумати, що вони вам не подобаються або ви щось скриваєте. Ще раз скажу, що це не моє приватне, що це не моя думка, це так нас вчили. Просто як мене вчили, так я вам і кажу. Що канадці, вони дивляться, чи можете ви якби підтримати цю маленьку розмову. І так, якщо вас спитали, наприклад, у ліфті вам сказали, ой, що сьогодні дощик пішов, ви можете сказати, так, насправді, нарешті дощик, у мене там, не знаю, помідори засохли. А щось спитайте, а як вам сьогодні погода? Подобається, не подобається, щось таке. І якось воно піде, поїде трошечки. Сподіваюся, що це вам було цікаво і сподіваюся, що це вам допоможе на шляху до успіху в Канаді. Я від щирого серця бажаю вам усім, щоб усе склалося так, як вам це хочеться, потрібно. І нехай усі будуть в безпеці. Ви, ваша родина, ваші близькі. Нехай усім щастить. Я дуже дякую вам за перегляд, підписку і коментарі, бо це дійсно допомагає просувати контент і дуже мене стимулює записувати більше інформації для тих, кому це цікаво. Розкажіть мені в коментарях, чи потрапляли ви у якісь неловкі ситуації під час таких маленьких розмов. І дайте мені знати, чи хочете ви ще дізнатися, які ще нюанси про роботу або життя в Канаді. Ще раз дякую за перегляд. Слава Україні! Нехай вас Бог береже. Побачимося скоро. Па-па!